На світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Ці слова написав Василь Симоненко, поет, який прожив усього двадцять вісім років. Його життя було сповнене боротьби, непорозуміння, болю. Що ж тоді означала для нього ця любов до життя? Спробуємо разом знайти відповідь.
Симоненко народився в голодні тридцяті роки. Ріс без батька, його виховували мама і дід. Його дитинство – це війна, також важка праця. Але саме з цієї землі, з цієї простої селянської родини він черпав свою силу.
Він безмежно любив свою матір Ганну Федорівну, якій присвятив багато творів. Ця любов до найріднішої людини переросла у всеохопну любов до України. Для нього це не були пафосні слова, це було його коріння.
Земле рідне мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії, в життя вливається моє. Я живу тобою для тебе, вийшов з себе, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом врятував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай його земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне.
Він жив у часи, коли говорити правду було небезпечно. Як журналіст разом з друзями він відкрив місця масових поховань жертв Ен Ка Ве Ес під Києвом у Биківні. Це був сміливий і ризикований крок.
Його били правоохоронці. Цей випадок, як вважають, спровокував хворобу і пришвидшив його смерть, але він не міг мовчати. Для нього любити життя означало боротися за правду, за гідність.
Василь Симоненко «Світ, який мереживо казкове». Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світ мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збуренний, німий, ніжний, ласкавий і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій мої літа.
Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Але його життя – це не лише боротьба, це і прості людські радощі, глибокі почуття, які ставали музикою. Багато його віршів покладено на музику.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночубі, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Кожен, хто зустрічався з Симоненком, відчував його незвичайну силу духу та глибину думки. Це помічали його друзі, колеги, вчителі, хто мав щастя бодай раз поговорити з ним. Його мудрість була не напускною, вона йшла від серця з глибини душі. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами спогадами та роздумами людей, які особисто знали Василя. Їхні слова – це найкращий доказ того, що його геніальність, мудрість були очевидними для всіх. Есеїст Євген Сверстюк писав, що за біографію Симоненка можна вивчити всю історію України. Він був такий начитаний, що до нього приходив поважний суддя із сусіднього села Тарандинці, щоб погомоніти про се, про те, згадувала дочка поета Ганна. Я пам'ятаю, весь день сперечалися про історію утворення Прусії. Письменник Михайло Слабошпицький згадував: він врятував мене від графоманства. Великий український поет Василь Симоненко. Він казав, що ви, мовляв, пишете дуже грамотні вірші. Від них аж тхне грамотністю, але вони такі, як усі. Місцева учителька Уляна Демченко згадувала, Василь вирізнявся від інших учнів. По-перше, своїм бідним одягом, по-друге, розумом. Не всі вчителі читали стільки книжок, скільки наш найкращий учень. Мати поета Ганна Федорівна перша зрозуміла синове безсмертя. Якось на цвинтарі в Черкасах вона сказала, ніби зав'язала: колись Василь маленьким був, належав тільки матері, а тепер Симоненко Василь Андрійович належить усій Україні.
То що ж означає найдужче любити життя за Симоненком?
Це означає цінувати своє коріння і свою родину.
Це боротися за правду, навіть коли страшно.
Це бачити неповторність у кожній людині.
Мудрість Симоненка в тому, що любов до життя – це не кількість прожитих років, а про їх якість і наповненість. Це про те, щоб залишити по собі світло, навіть якщо твоє життя – спалах.